Вітаю всіх, шановні пані та панове, ви на каналі три вісім нуль, це проект Olymp Roleplay. Як ваша справа, сподіваюся, всіх все дуже добре чи ахуєнно, блядь. Тож, що ми з вами сьогодні розбираємо? До речі, як вам мій метелик, нахуй? Бачите, блядь? Я його в казино виграв, блядь. Ха, ось такий я ахуєнний тіп, блядь. Сьогодні ми з вами займемося полюванням, бо тут воно дуже ахуєнне, блядь. Але для цього нам потрібна ліцензія на зброю, ліцензія, блядь, на продажу шкур їбаних. І нам треба зброя, бо у нас ніхуя немає взагалі, блядь. Тож, давайте поїхали спочатку, купимо одну ліцуху, потім другу і будемо все поступово вирішати, як воно працює, блядь. А якщо ви хочете полювати вместе зі мною, то, блядь, качайте altv чи alt п'ять, це мультиплеєр, блядь, знаходите там у пошуку Олімп, сука, ролеплей, блядь, я думаю, роз'їбався нахуй. Качаєте нахуй цю хуйню, всю, заходите, вводите через М, реферали, ось замість Айсі промокод IZZI три вісім нуль великими літерами, блядь, і все нахуй, і, блядь, вам буде халявні нахуй коїни, блядь, гроші там, короче, я допоможу, якщо треба, пишіть в цей нахуй, блядь, в Discord, він є в описі, блядь. І так, перше, нам треба ліцензія на зброю, яка коштує ніхуя собі, вона коштує, блядь, і треба ще п'ятий рівень, блядь. Блядь, ну давай, сука, сто п'ятдесят ка нахуй. Ого. Іди ти нахуй, Емілі, блядь, шльондра нахуй. Це найдорожча шлюха, яку я зустрічав в своєму житті, скажу вам чесно, блядь. Так, і тепер нам треба з вами придбати ще ліцензію на зброю. Ой, яку нахуй зброю? На полювання. Саму ліцензію на полювання, на мисливство, блядь, можна отримати у мерії. Так само там можна отримати ліцензію... Ля, гейзер, нахуй, у мене так і зранку буває. Ха-ха-ха! Сука. Так само тут можна отримати ліцензію на цей, блядь, риболовство, якщо не помиляюсь. Чик, відчиняйте, нахуй, тато зайшов, блядь. Мері, здорово, шльондра, блядь. Так, ліцензії, так, давай. Купити, сука, на риболовлю, скільки коштує вона. Іди нахуй, блядь, сто п'ятдесят ка, ніхуя собі, блядь. Купити, ну на полювання, їбать, ще одна дорога шлюха, сука. триста ка ми вже з вами в'їбали, блядь. Хвойда їбана. Зброя, вона не дешева, насправді, здорово, Хуан їбаний, блядь. Тому я вам раджу заходити, заходити, вступати в яку-небудь організацію, гетто чи, блядь, полісмени їбані. Так, що в нас є, блядь? Ну це в нас все є, нам це не треба ніхуя. Нам потрібна важка зброя, блядь. Ось ця зброя, якщо я не помиляюсь, бачите, вона продається з ліцензією, блядь. А, наприклад, ці холодня, блядь, вона без ліцензії, вона похуй. Ця, якщо я не помиляюсь, сама топова, блядь, для вбивства цих гадюк. Чик, є, придбали гвинтівку, блядь. Сюди, нахуй. Оп, єдиничку, сука. У нас немає тепер на неї набоїв, блядь. Треба набої. Набої в нас різні, блядь, і я не дуже знаю, які саме нам потрібні, блядь. Тому зараз ми з вами будемо гадати, що нам купити. Давайте спробуємо ці, наприклад, для початку.
А, ні, не ці нам треба, блядь. Поняв, нахуй. Що я ще не купив з набоїв, блядь? Ось ці, давайте купимо ось ці. А є, блядь! Та, сука. А чого їх так мало, блядь, а? Ну, чого їх так мало? Давайте купимо трішки більше, блядь. Є, в нас є зброя. І тепер, перед тим, як почати їхати на полювання, нам потрібна ще одна аптечка, є їда та пиття, нахуй. Є, все, можна вирушати, блядь. Полювання. В нас є багато зон, ось так воно помічається, блядь, зона полювання, блядь. Де це можна робити? Тварини, сука, бігають просто по дорозі, вони можуть вас вбити, захавати, тому треба бути обережним. Продати шкуру можна скупнику м'ясу, він буває або тут, або ось тут от, десь отут він, коротше, буває, тому там обережно, блядь, гетто, нахуй, вся хуйня. То що ж, помчала на полювання. Я на полювання вирішив взяти Роуз, тому що це, ну, типу, позашляховик. По-друге, ну, безпечніше трішки, блядь. Все, ми в'їхали, по суті, в зону полювання. І тепер треба, можемо так трішечки їздити та шукати, де ця опа. Бачите, вон він нахуй стоїть, сука, гнида, блядь. Так, дістаємо рушницю. А, і, до речі, я б радив вам під'їжджати на автівці, бо поки ви забираєте м'ясо, може біжити якась нахуй тварина, нахуй інша, блядь, та вас захавати. Беремо нож. Сука, треба відбігти, таке буває, це gta. Все, хуяримо м'яско. А ну давай, що тут нам даси, блядь. Давай, сука, опа, нормальна шкура койота, поняли, блядь? Не якась там підзаборна хвойда, блядь, а нормальна шкура койота, блядь. Так. Взагалі-то я радив би вам їздити на полювання з друзями. Опа, ще один койот, бачили, нахуй. Їх багато, вони, сука, усюди, блядь. І вони, нахуй, небезпечні тварі, блядь. А, так, нікого немає. Ззаду, блядь. Беремо гвинтівочку, блядь, і у голову, нахуй. На, сука, є, блядь. Все, назад в автівку, тому що це дійсно, я, ну, ще не жартую, блядь. Ви, сука, берете, блядь, забираєте м'ясо цієї худоби, блядь, підбігає яка-небудь підарасина і вас вбиває. Там кабан чи що-небудь таке, нахуй, це все може бути. Ви можете просто гуляти, блядь, де-небудь там, де є тварини, і воно нас буде вбивати, блядь. Ну, тупо гниди, блядь, я вам кажу, це дуже небезпечна робота, блядь. Тому треба бути дуже обачним і уважним, нахуй, взагалі, блядь, це, блядь, не шуточки, сука. О, дивіться, кабан! На, сука! Бля, їбать, їздить нахуй хтось, їбать. Мої подарунки лутає, сука така. Ля, кабан ще живий, ніхуя собі, блядь. Ти, блядь, пумба нахуй, ти шо, блядь, собі дозволяєш, нахуй? Я ж тебе переїхав, блядь. Якщо ви переїжджаєте тварину, нахуй, і вона вмирає, то ви не зможете забрати з неї шкуру, тому що не можна забрати, блядь, цей, блядь, гниди, блядь. Опа, нормально, ще і м'ясо насипало, гарний, блядь, цей кабанчик, блядь. Коротше, не можна, блядь, цих тварин, блядь, вбивати, нахуй, автівкою, блядь. О, пантера, бачили, блядь? Давайте спершу кабана захуяримо, блядь.
Вон вона стояла, блядь. Пантера — це добре, блядь. Так, поруч нікого немає, блядь, бо, як я казав, можуть нахуй захавати, блядь. О, вон там дається це камінь чи кабан, блядь? Похуй. Так, все, забрали. Рушаємо до автівки, хочу залутати пантеру, блядь. І наприкінці відео ми поїдемо з вами, блядь, до цього типа. Подивимося, що скільки коштує. О, сука, злякалась нахуй, овца. Та ході бігти, блядь. Ну, заспокойся, сука. Якщо вам ще цікаво, то на цьому острові, ось тут цей остров, блядь, який називається Калперіка, коротше, ви поняли, блядь. Там теж можна, блядь, полювати. Ви можете навіть під'їхати сюди на своїй автівці до цього, блядь, дерева. Це коштує десять тисяч, і він вас телепортує на острів за десять тисяч з вашою автівкою, блядь. Це ахуєнно. Я тебе зараз залутаю, нахуй. Давай зброю у голову, нахуй. Раз, кабан, блядь. Д... Єбать, два кабана залутала, ніхуя собі, блядь. От те пощастило, блядь. Добре, що я його побачив, тому що коли б якби знімав шкіру з цього, блядь, то міг би мене нахуй захавати, блядь. Ти шкуру знімай з нього, курва, блядь. Довбойоба кусок. Давай, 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 швиденько. Опа, два шмати м'яса, блядь, ахуєнно. А цей друг нам що дасть? Він нам дасть. Давай, що нам теж гарне, блядь. Два шмати м'яса. Найс, їбать. Їбать, як ти кумедно бігаєш? Ти що, сліпий? Тут дерево, блядь. Добре, доб'ю, щоб нахуй не мучився, блядь. Де ти, сука? О, їбать, ще один, бачите, нахуй? Все, нахуй? Їбать, трохи нахуй очканув, блядь. Я думав, що мені зараз пізда буде. Про що я казав, що ви можете одного вбити, блядь, знімати шкуру, на вас побіжить інший, блядь. Нормальна шкура койота, сука. Це те, що мені нормально треба, блядь. Опа, подаруночок, нахуй. Сюди, рідненький мій, сюди мій хорошенький, сюди мій гарненький. Іди сюди, сука. Чотири штучки цукерки, охуєнно, блядь. У мене вже є сорок два, блядь. То я сьогодні ще один кейс встигну залутати, мабуть. Ось ми нарешті доїхали до цієї голови. Де він? Ось він. Так, що забув сказати, що для полювання насправді дуже добре мати рюкзак. Тому що якщо ви там поїдете надовго, воно все має, блядь, свою нахуй цю хуйню. До речі, бачите, хороша шкура, нахуй, нормальна шкура, блядь. М'ясо. Е, а, я що, тільки койота залутав? Ні. Койот? Койот? А де? А, шкура кабана, блядь, все, погана шкура кабана, бачу, блядь, довбів, блядь. Так, що в нас є? Ось тут ми бачимо максимальну ціну, як я розумію, і ціну на зараз. На даний момент ціна в нас гуляє, блядь, раз на день. Але це буде пізніше раз, нахуй, на тиждень, ну, блядь, тиждень десь, на годину-дві, не знаю, десь так. Ось стільки усього можна залутати. Різна шкура, є якісь плюшки, там м'ясо, блядь, роги, нахуй. Знову шкура, м'ясо кабана. Койота, нахуй, хоро, для, шкура лева. Коротше, це не зовсім лев, це цей, блядь.
Де він є? Нахуй пантера чорна, а є біла пантера. Ось біла пантера чомусь нахуй лев. <laughs> Не знаю, але теж непогані суми можна заробити на цьому. Чим вищий у вас рівень цієї праці, тим більш кращі речі ви отримаєте. Ми зараз зробили з вами на п'ять тисяч. Мало, блядь. Гнида. О, я тобі в'їбав зараз, нахуй. На. І ще раз, блядь, мені не шкода, сука. Мені з таких набоїв, нахуй, я можу їх продавати, блядь. Непогано. Ось така хуйня, ось таке полювання. А, у наступному відосі я вам ще покажу риболовлю. Там можна рибачити та продавати без ліцензії, якщо що. Але, можливо, ліцензія повинна для того, щоб заробити більше коштів на продажу, блядь. Я не знаю точно що. На цьому все. Ви були на каналі IZZI три вісім нуль, це проект Olymp Roleplay. Зустрінемося з вами тут, а я помчав шукати далі подарунки, тому що мені треба робити нахуй гроші, блядь, щоб робити контент. Тому побачимо з вами всіми тут. Всім па-па-па-па.